Хочу швидко знайти найближче укриття чи пункт обігріву або навіть перевірити баланс картки тернополянина. Завантажуй додаток «е-Тернопіль». У новому застосунку, який розробила міська рада, є усе необхідне. Зверху розташовані усі сервіси та мапи, а знизу актуальні новини. Аби перевірити, чи усе працює, відкриваємо мапу укриттів, які є у Тернополі. А тепер мапу колонок-качалок питної води. Усі вони також позначені, ось для прикладу одна із них на Лозовецькій чотири. Новий сервіс «е-Тернопіль» повинен стати помічником для жителів та гостей громади у такий непростий час.
Попередньо планувалося, що це будуть суто сервіси міської ради, тобто такі як електронні послуги, записи, наприклад, на прийом, або ж записи, наприклад, до соціаль... управління соціальної політики чи голосування за електронні петиції. Але враховуючи реалії сьогодення, ми в першу чергу акцентуємо увагу саме на безпекових факторах.
Мобільний додаток «е-Тернопіль» згодом стане таким собі містом у кишені, кажуть розробники, де будуть зібрані абсолютно усі сервіси міської ради. Функції застосунку, кажуть, будуть постійно оновлювати.
Тому що відкритість даних, оприлюднення публічних даних, створення нових електронних сервісів, а також максимальне переведення всіх послуг, які надає міська рада, в електронний режим, є одним з наших пріоритетів. Звісно, війна вносить свої корективи. На жаль, не всі послуги ми можемо в такий час замовляти, оплачувати чи дозволяти собі робити.
Мобільний додаток «е-Тернопіль» вже доступний для завантаження на App Store чи Play Market. Просто наберіть у пошуку «е-Тернопіль».
Яку ви хочете найближчу.